Российские пропагандисты заявили, что победа России еще очень далеко. И когда женщина, позвонившая на радио, сказала, что они уже победили и Одесса – это русский город, они заявили, что у нее слишком большие аппетиты. Ведь пропагандиста Баранца очень тревожит, что ВСУ продвигаются в направлении Курской АЭС. В связи с последними событиями пропаганда все меньше кричит о том, что они дойдут до Варшавы. И когда их зрители об этом заявляют, они тут же пытаются успокоить их победный дух, потому что объяснять провал будет сложно, и поэтому нужно готовить зомбированный российский народ к тому, что план все-таки не удался.
У меня э, такой вопрос. Э, в Украине, на, на Украине э, пятьдесят тысяч э, человек с оторванными руками и ногами. Когда мы завоюем эту Украину, кто их будет содержать, кто им будет платить пенсию?
Мы не собираемся завоевывать Украину. Выбросьте эту мысль из головы. Мы ее совершенно не стараемся завоевать. У нас другие планы, уважаемые.
Ну, во всяком случае, Одесская и Николаевская область должны быть наши.
Обязательно. Вот уважаю, дама, вот, ценю. Хорошие у вас аппетиты.
Ну, ну там, допустим, ну пусть, пусть будет двадцать тысяч.
И, и, и Запорожская, и Херсонская. Все. Вот тут это...
Да, они воевали против нас. Они воевали против нас. Мы им будем платить пенсию.
Кто они? Давайте снова уточнять.
С наших карманов.
Кто они? Давайте уточнять позицию. Кто они? Бандеровцы?
ВСУ, ВСУ.
Они воюют и сейчас против нас. В чем разговор, не пойму. И сейчас ВСУ убивает наших солдат и офицеров.
Ну, я, я уже, я уже победила, я уже победила в своей голове.
Молодец, молодец, молодец.
Одесская, Одесская область наша, Николаевская.
До победы еще далеко. Наша. Мы уже по второму кругу идем. Да, наша и Харьковская, наша, все наше, уважаемые. Вот от Черного моря до Харьковской, да, да, да.
Да. Но парни, которые воевали там, они, они же воевали против наших парней, они убивали наших парней, они воевали против нас.
Да, они убивают и сейчас, они по пятому кругу идем, они сейчас убивают наших.
Кто будет платить им пенсию за без ног, без рук?
Украинское правительство, украинское правительство будет платить.
Так его уже не будет.
Украина. Да, так, так вы сначала добейтесь этого. Хорошие у вас мечты, но только они немножко не прагматичны. Давайте добьемся сначала того, что нам нужно. Нам нужно демилитаризовать Украину.
Да, я думаю, что это очень быстро будет.
Да, не очень быстро это будет, к сожалению. Не очень это быстро.
Ох, к сожалению, быстро не будет.
Мы помогаем всем, чем можем.
Кому мы помогаем?
Наши ребята молодцы.
Кому мы помогаем?
Ну, ну, я лично отправляю и деньги, и теплые вещи, и носки нашим парням.
Мы это кто? А, ну вот и я уважаю. Я, я. Противник не останавливается и прет в направлении Курской АЭС. Да, героически говорит генерал Алаудинов, А, защищаемся мы а, от напора вооруженных сил Украины. Сырский туда бросаются новые подкрепления, но на стрелка, глав, направление главного удара, она нацелена прямо вот туда, на Курчатов, где у нас находится Курская АЭС.
Розпочинаємо ми з розмови з Сергієм Згурцем, директором агенції Defense Express та ведучим рубрики «Воєнні підсумки дня». Сергій, вітаю, будь ласка, тобі слово.
Вітаю тебе, Василь, вітаю наших глядачів. Сьогодні в нашій рубриці ми будемо говорити про дивні історії у небі, про ситуацію навколо Вугледару і про те, як нам далі воювати з Російською Федерацією, про висновки з нової книги, до якої написав передмову генерал, а нині посол Великій Британії Валерій Залужний. Про все це за мить. Почну нашу рубрику з відео, яке сьогодні оприлюднила спільнота Сергія Стерненка, яка активно просуває проект «Небесний русоріз». Це, власне, про те, як Росія намагається врятувати свої розвідувальні дрони, які ще нещодавно почували себе безпечно у небі, доки в Збройних силах не з'явився ефективний антидот, наші протиповітряні дрони, які здатні доганяти і знищувати ворожі зали, суперками і навіть ударні ланцети. Так от ворог почав вдаватися до парадоксальних способів захисту. Я маю на увазі не встановлення камер заднього огляду на своїх безпілотниках, це він також робить, аби побачити, як їх атакують українські зброї, а українські дрони. А на відео зараз видно, що ворог хоче замаскуватися під українські Б П Л А, бо на крилах нанесені е, блакитно-жовті ті знаки розрізнення, які мають примусити е, наших дронарів сприймати цього ворога за свого. Але це не виходить, результат закономірний, такі дрони противника все одно збиваються. І зараз мова йде про сотні знищених розвідувальних дронів противника, що говорить про те, що Україна має технічний потенціал, творчі команди, практику таких асиметричних дій, рішень, які позбавляють ворога очей в небі. А разом з тим ворог на землі намагається скористатися своєю перевагою в живій силі техніці. Зараз багато уваги прикуто до ситуації навколо Вугледару. Низка експертів розцінює ситуацію як критичну і що треба відходити з цієї ділянки. А і навіть пишуть про те, що наша сімдесят друга бригада вже почала перебазування. Але це, повторюсь, припущення і висновки журналістів. Генштаб сьогодні на вечір інформацію щодо цієї ділянки подав досить Стримано він, Генштаб пише, що на Времівському напрямку відбито чотири штурмові дії противника поблизу Вугледара і Водяного, чотири ворожі штурми тривають, і на цьому поки що Генштаб ставить крапку. Що нам відомо? Ми знаємо, що впродовж там трьох років сімдесят друга бригада, яка там стоїть в зоні Вугледару, захищає Вугледар, ефективно обороняла цю ділянку фронту. Вугледар дійсно знаходиться на височині, що дозволяє бачити противника далеко. Є річка Кашлагач, яка там перетинає дещо на південь територію ускладнення просування противника, але зараз, чи точніше певний час тому назад, ворог змінив тактику і почав здійснювати оці обхідні штурми, флангові атаки. Ми знаємо, що на східному фланзі було, фланзі було захоплено Водяне і дві шахти, які наближені до Вугледару, і зараз там є саме зі сходу є просування противника окремих розвідгруп на східні частини Вугледару. І коли ми говоримо на захід, то там дві російських бригади, бригада морської піхоти і танкова бригада, там здійснили перетинання річки Кашлагач і створюють загрозу для Вугледару з заходу. Власне, оця ситуація якраз те, що відбувається навколо Вугледару. Але що ми маємо на сьогодні? Є захід, от повторюсь, розвідгруп на сході в сам Вугледар, але місто і далі обороняється, при тому, що фактично можна говорити про те, що момент достатньо непростий, тому що зараз ворог впливає на логістичне забезпечення нашого контингенту, але у будь-якому разі ми, якщо згадаємо ситуацію по Покровську чи по, по, по Часів Яру, де фактично всі казали, що ось-ось будуть захоплені ворогом ці ділянки фронту, але так не відбувається. І так що в будь-якому разі все буде залежати від того, які рішення буде ухвалювати Генеральний штаб, які ми маємо резерви на зараз на ці ділянки, хоча в будь-якому разі е, вірні висновки, що оборона Вугледару наближається до певного такого завершального етапу, і велике значення дійсно буде мати, чи утримувати цю ділянку попри будь-яку ціну, чи все-таки питання збереження особового складу вийде на перший план.